Від 7 квітня цього року в Україні запрацював онлайн-сервіс Міністерства юстиції з отримання виписок та довідок з єдиного державного реєстру. Завдяки цьому громадянам більше не доведеться стояти в довгих чергах за необхідним документом. Вони зможуть зробити це вдома за допомогою комп'ютера.
Можна через систему інтернет, ввівши відповідний запит, отримати документ або довідку, або запит з державного реєстру і отримати інформацію щодо підприємства, установи, організації. Причому цей запит здійснюється за декількома пошуковими параметрами: або за прізвищем, ім'ям, по батькові директора цього певного чи підприємства, чи установи, або за засновниками, або, можливо, за учасниками, або, можливо, за кодом ЄДРПОУ і так далі.
Необхідний документ можна роздрукувати на домашньому принтері. При цьому він не потребує додаткових штампів, печаток чи узгоджень. Державні органи, до яких звертатиметься громадянин, відтепер не зобов'язані отримувати підтвердження про видачу документу в реєстраційної служби. Це також можна зробити через інтернет. За 7 днів роботи системи чернівчани вже встигли з нею ознайомитись.
Є навіть результат такий можна показати, коли вже підприємці до нас приносили вже такий зразочок, показували, сформований. Тобто присваюється унікальний номер запитувачу, тобто формується повністю вся інформація, яка міститься в реєстрі, і це представляти можна в будь-якому державному органі, де вимагають виписку, витяг, будь-яку інформацію.
Окрім зменшення черг в реєстраційних службах, нова система має ще декілька переваг. Це нижча вартість послуг та швидкість їх надання. Отримати необхідний документ в інтернеті на 25% дешевше, ніж в реєстраційній службі. До того ж, зробити це можна усього за 30 секунд.
Отримати електронний витяг і довідку можна, сплативши 48-68 гривень. 3 гривні – це послуга Ощадбанку. За виписочку ми отримуємо 24-36 гривень. Також 3 гривни послуга банку. Потрібно мати карточку Visa і MasterCard.
Також варто зауважити, що, скориставшись онлайн-сервісом, необхідні документи можна отримати в будь-який час та навіть у вихідні чи на свята. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.